Було розуміння того, що треба було йти, захищати батьківщину, рідний дім. З 25 лютого я потрапив до Нацгвардії, зібрав речі, поїхав до воєнкомату, батько відвіз мене. Допомагали евакуювати людей спочатку. На вокзалі були, також були різні заходи по зачистці Харкова самого. Потім до Есхару приїхали, там допомагали, там оборонялися.
Поки була зв'язок з ним, це як-то ще, ну, почуваєш, що спокійно. А потім, коли вони пішли освобождати Чугуїв, от, електромережі були пошкоджені, і зв'язку немає, і з ним зв'язку немає, вже починаєш волнуватись, хвилюватися за нього. Де він, що він, живий, не живий. От. І це тримало 2-3 місяці. І потім я отримав повістку, от, до воєнкомату і пішов на війну. Зв'язався з сином, захотів служити поруч з ним.
Просування дуже швидке було. За 3 дні повністю Балаклея була наша. Через ще 6 днів вже Ізюм був наш. Ми вже заходили туди. Тоді всі казали про Херсон, всі готувалися до Херсону наступу. А ні, ми пішли по харківському направленню. Вони тікали, бросали все їхнє майно, все їхню техніку, зброю, все бросали, тікали. Місцеві розповідали, що росіяни знали, що ми будемо за 2 дні до нашого наступу. І дуже швидко собирались і втікали.
І вже коли потрапили вже до Лиману, під Лиманом були, там вже пішов наступ на Кремінну. Вот. І вже, да, ми там підійшли до ворога дуже близько, наші позиції були десь метрів 250 від ворога. Тобто ворог навіть не знав, що ми знаходимося поруч з ними. От. І теж там тримали, якось давали координати, сводку артилерії. Тобто вийшло, що їхня артилерія била по нашим позиціям, наші позиції били по ворогу.
Там було дуже важко, тому що вже погода була така зимня. Прохладно було, дощі, а це ще ліс. І там ворог вже був більш-менш готовий до нашого прибуття. Передок – це коли вічна стрільба. Миті тиші – це декілька хвилин. Це дуже страшно, це дуже холодно.
Не зрозуміло, що воно таке взагалі. Я якраз тоді підірвався на міні противотанковий. Але все добре, всі живі. Нашого побратима ми винесли на носілках.
І оце якраз 30-го, <laughs> а у мене день народження було, і от якраз в свій день народження в наступ попали під артилерійський вогонь ворога і отримали травму, контузію. І якраз в один день з сином потрапили до шпиталя.
Погіршення зору правого ока та наслідки контузії вже дають о себе знати. Тяжко пересуватись на деякі дистанції, тяжко підніматися вгору там, по лестницям і так далі. Таке подобне. Хлопки, якісь там несподівані звуки. І починається. Питаюсь заспокоїтися, питаюсь прийти до тями, психологи допомагають, але це таке тривале лікування.
Срочну службу проходив в 92-му році, коли розпався Союз. Вот, я знаходився на Придністров'ї, це границя України з Молдовою. Наш президент Кравчук, перший президент, вот, дав нашу територію України на захід до Молдови. Точно так же, як зараз происходит, Білоруссія дала доступ своєї землі, території, щоб росіяни зайшли з їхньої землі на нашу Україну. Тобто я бачив, що происходит в сусідньому государстві, тобто вот границя, да, постріли були, все летіло рядом возле нас, вот, но мы как бы не вступали в бійку. Бачиш, що повторяється то же самое, і морально понимаешь, тепер уже на себе відчуваєш це. І якось, ну, коли там на передовій знаходишся, не думаєш ні о чому. Тобто є ти, є ворог, все. Більше ні страху, нічого не відчуваєш вообще. Є завдання уничтожить ворога. Больше ни о чем не думаешь. Ни за себя, ни за родных, ни... Вот есть товарищи, вот вы вместе одна команда, і ми йдемо разом.
В мене я придумав позивний ящер, тому що це маленьке, вертляве, не впіймане творіння. <laughs> Таке юрке.
Я думаю, щось мені щось треба придумати. І думаю, ага, у сина ящер, думаю, щось там похоже. І вибрав собі щось зміїне. А кобра — це така от <laughs> гадюка, що кусюча. Якщо укусить, то
Коли я був на завданнях, батько усіх сповіщав про те, що з нами все гаразд. <laughs> Десь вже місяць, як у Харкові, на лікуванні.
Та за рік, майже рік на передовій вже якось незвично.
Хочеться до товаришів. От.
Куди син, туди і він.
Ні, ми будемо разом.